Молодь як рушійна сила для покращення міста. У Хмельницькому національному університеті студентство мали нагоду поспілкуватися із міським головою Олександром Симчишином. Така зустріч відбулася у рамках проєкту «ProГромада».
Специфіка взагалі проєкту, вона в тому, що зустрічі будуть у форматі діалогів. Тобто ми говор-, ми не говоримо про такі е, прісні, прісну теорію, ми не говоримо про прісні лекції, ми говоримо про відкритий діалог, тому що насправді він потрібен. Е, ми можемо багато говорити про те, як працює політика в такому теоретичному блоці, але ми ніколи не зрозуміємо її, поки не перейдемо на практику.
Найгостріші питання до міського голови – екологія, проблема кадрів та залучення молоді до роботи у місті. Тут, в аудиторії вищого навчального закладу, студенти всіх факультетів отримали змістовні відповіді.
Коли ти чуєш питання, яке задає сучасна молодь, ти розумієш, що ці питання є частиною проблеми, яка їх болить. Багато питань, пов'язаних з війною, багато питань, пов'язаних, знову ж таки, з активністю молоді, з екологією, з можливістю долучення до процесів. Тому дякую насправді за таку зустріч. Ну і впевнений, що цей проект має всі шанси на те, щоб продовжувати жити.
Ідею проводити такі зустрічі висунули працівники кафедри політології. Студентів цієї спеціальності вже неодноразово залучали до робіт у міських структурах. Відтак здобули цікавий досвід та навіть дали ідеї для покращення міста владцям.
Мені, як студентці політології, дуже важливо, щоб я мала такі якісь практичні навички, застосовувала їх безпосередньо в органах місцевої влади, тому що це мій такий профільний, профільний розвиток, скажімо так. Я дуже рада, що я можу долучитися до таких ініціатив, що я є частинкою цього, тому що кожна ідея, кожен наш голос, кожна наша дія, вона хоч і є маленькою, але вона впливає на великі рішення.
Ми ходили по місцях прийому депутатів міської ради, перевіряли, як вони виконують свою роботу, графіки прийому, типу, і всі аспекти з цим пов'язані. Для мене був дуже цікавий цей досвід. В першу чергу це нові знання, також нові здобуті соціальні зв'язки і професійний розвиток.
Така зустріч студентства із представником влади стала першою. Проте на цьому не планують зупинятися. Попереду ще багато подібних заходів з іншими представниками влади. Так молодь отримає відповіді на актуальні питання, а що головніше, краще зрозуміє специфіку функціонування різних галузей міста.
Такі зустрічі дуже важливі для сучасних студентів, тому що сучасний студент – це не тільки людина, яка має тільки навчатися, а він має знати, як взаємодіяти з громадою, як працює влада, як працює місто, яка його роль в майбутньому може стати в, в місті.
Знання – це завжди перспектива. Такі зустрічі не лише інформують, а й сприяють професійному розвитку студентства. А обізнана молодь – це успішне майбутнє регіону, про що і турбуються працівники Хмельницького національного університету. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».